Українське радіо продовжує роботу в прямому ефірі у марафоні «Єдині новини ЮА» разом. Програму веде Галина Бабій. Ми поговоримо про наші з вами кошти і про курс гривні, які є прогнози на весну. А також, якщо вистачить часу, торкнемося теми санкцій проти грального бізнесу. На зв'язку зі студією Українського радіо Олександр Крамаренко, головний редактор журналу «Деньги». Вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, зиму ми пережили без значних коливань гривні, хоча тривожні настрої були. Яка тенденція навесні? Звісно ж, говоримо ми з вами не про офіційний курс Нацбанку, а про фактичний.
Ситуація приблизно може бути описана словами все більш-менш стабільно і навіть перспективи також в бік стабільності.
Угу.
Це якщо дуже стисло.
А якщо трошки детальніше?
Детальніше ситуація загалом складається наступним чином. В нас є доволі велика сума, яку кожного місяця ми сплачуємо, ну, як країна, за кордон для того, щоб покрити різницю між експортом і імпортом. Ми імпорту купуємо значно більше, там приблизно на 3 з чимось мільярди доларів кожного місяця. Це, в принципі, ну, не дуже добре в нормальні часи, але в воєнні часи це припустимо. Це покривається за рахунок, ця різниця, за рахунок зовнішньої допомоги, абсолютно доречної в наших умовах і необхідної.
Угу.
А також частково покривається переказами з-за кордону, тому що все ж таки багато українців все ще працюють за кордоном і переказують кошти своїм рідним всередину країни. І цього місяця, який минув, лютого, ця сума була трошки недостатня для того, щоб підтримувати баланс, і тому там дещо скоротилися золотовалютні резерви Національного банку, але ці коливання абсолютно в межах можливого, оскільки ми трошки менше, ніж очікувалося, отримували коштів, там мали отримати більше, ну, принаймні сподівалися, більше 3 мільярдів, в лютому отримали десь 2,5, ну, але перспективи на подальшу допомогу доволі такі обнадійливі. І я сподіваюся, що березень буде більш-менш збалансований.
А чому ми отримали менше допомоги? Були якісь об'єктивні обставини?
Ні, об'єктивних обставин, на мій погляд, не було. Це просто, як то кажуть, коливання. Ми, наприклад, більше, ніж очікували, отримали, наприклад, в січні. Ну, звісно, менше, ніж хотілося би, але більше, ніж очікувалось.
Угу.
І, як ви пам'ятаєте, в січні було збільшення золотовалютних резервів. Зараз вони повернулись на, ну, приблизно там грудневий рівень. Тому ці коливання в межах 28-29, на мій погляд, вони є припустимими і вони не викликають жодних якихось там занепокоєнь.
Угу.
Зараз гривня укріпилася трошечки. Чи можемо ми сказати, що це вплив сезонного фактора? Чи взагалі є таке явище, як сезонний фактор?
Звісно, є сезонний фактор, але, ну, і маю на увазі там посівна, все інше, але він цього року, ну, питома вага цього чинника, вона менша, ніж зазвичай, тому що агросектор трошки скоротився, трошки я дуже обережно кажу, тому що ми розуміємо, що він скоротився суттєво.
Угу.
Є певні досягнення в Національного банку, він більш акуратно керував очікуваннями банківської системи, тому експортери і банки були налаштовані на те, щоб трошки більше продавати валюти, ніж зазвичай. Таке було в лютому, Національний банк менше продав валюти на вільному ринку. Взагалі, там 15-16, я сподіваюся, буде якесь повідомлення за підсумками переговорів України з Міжнародним валютним фондом, що зараз йдуть в Варшаві. І якщо там буде більш-менш обнадійливі сигнали, то вже з квітня ми почнемо отримувати кошти і по програмі МВФ. Цього року десь очікується 5 мільярдів до кінця року, і ще 10 десь мільярдів наступного, але я вважаю, що це замало. Україна мала б вимагати більшого через той же самий МВФ, тому що усі розуміють, яку роль зараз відіграє Україна в захисті цивілізованого світу від цілої валки автократичних режимів.
Угу. А що має вплинути на те, щоб ми отримали обнадійливі сигнали, як ви кажете, після 15-16 числа?
Менше красти.
Тобто ситуація внутрішня, так?
Тому що, ну, значним чином внутрішня, тому що, дивіться, наступного року будуть чергові вибори в США. В США дуже є така потужна традиція питати владу, як там з моїми грошами, платники податків питають.
Угу.
Оскільки США є одним з найбільш потужних в лапках акціонерів Міжнародного валютного фонду, він має там потужний вплив і особисто, безпосередньо, і через своїх союзників, таких як Великобританія, країни ЄС і так далі, то позиція США дуже важлива. І для них вкрай є важливою така штука, щоб українська влада дуже ретельно, акуратно, точно і без розкрадання використовувала всю зовнішню допомогу, щоб поточна влада в цих країнах не отримувала незручні запитання від політичних опонентів і від виборців. Тому для України є демонстрація така відверта, щира того, що ми всі ці кошти до останнього центу використовуємо абсолютно туди, куди потрібно, і нічого не розкрадається, ніяких великих крадівництв там, ну і так далі, тому подібне. І, до речі, мої ці припущення, вони ґрунтуються на наявності в пакеті переговорному дуже великого переліку антикорупційних вимог з боку Міжнародного валютного фонду.
А яка ситуація з нашими внутрішніми фінансами?
Ситуація доволі жорстка і очікувана жорстка. Держава не має сподіватись і покладатись на внутрішні джерела надходжень. Це є дуже великою хибою. Не потрібно цього робити, тому що головне завдання і бізнесу, і приватних осіб зараз це самозабезпечення, збереження робочих місць, невимагання від держави соціальних пособій з огляду на безробіття там, і так далі, тому подібне.
Угу.
Тобто людей потрібно відпустити. Якщо вони можуть платити податки, добре. Якщо вони не можуть платити податки, як то кажуть, припинити від них цього вимагати і не скупти гусей. Бо якщо скупти зараз гусаків, то війна не буде мати жодного сенсу. З нашого боку наші втрати не будуть мати жодного сенсу, тому що наприкінці війни, після перемоги ми отримаємо замість економіки випалене поле. Тому фінансувати всю цю історію мають наші партнери переважно і виключно, бажано виключно.
Угу.
А ми маємо фінансувати те, що можемо фінансувати. А те, що не можемо, потрібно чесно казати нашим партнерам: хлопці, дивіться, отака ситуація, давайте ще грошей.
Важлива новина на вихідних. Знаємо, що президент Зеленський підписав указ про запровадження санкцій проти грального бізнесу. Санкції, за словами глави держави, закриють схеми на десятки мільярдів гривень. Чи справді така сума може надійти до бюджету внаслідок цього указу?
Я не впевнений, що ця сума надійде до бюджету, тому що це рішення, воно не супроводжується, принаймні поки що, низкою інших рішень. Потрібно що зробити? Для легального грального бізнесу потрібно створити нормальні податкові умови, тому що він конкурує з чорним бізнесом.
Угу.
Для того, щоб ці умови були більш-менш прийнятними і для держбюджету, потрібно, щоб держава активно полювала на чорний бізнес. Поки що я цього не бачу. Не бачу, як то кажуть, заходів по придушенню саме чорного грального бізнесу. Я нагадаю,
Тобто йдеться про компанії, які платили податки в бюджет і працювали легально?
Дивіться, санкції запроваджені, перш за все, якщо дивитись на питому вагу ринку, перш за все до компаній, які мали легальні ліцензії, і які є, яких видно, які існують легально.
Угу.
Я не бачу поки що тиску, реального тиску на чорний сектор. Це перші дві умови, тобто нормальне оподаткування, легальне, спокійне оподаткування, в тому числі покращення ситуації щодо оподаткування виграшів. Тобто є законопроект, який там вариться, не знаю, вже кілька років, здається, про те, що, здається, до 50 тисяч виграші не мають оподатковуватись цими 18% податку на доходи фізичних осіб. А це дуже важливо, тому що люди йдуть в чорний сектор. Чому? Тому що їм дорожче, вони мають платити податок чомусь з дуже дрібних виграшів, причому не враховуються їх витрати на ставки, тобто там є ціла купа проблем. Це потрібно зробити. Тобто, і третє, що потрібно зробити для кращого контролю, щоб легальний сектор точно всі знали, що він платить і скільки платить, це нарешті запровадити онлайн-моніторинг гральної діяльності. Тобто, щоб усі ці ставки в букмекерських системах, системах онлайн-казіно, там, онлайн-ігрових автоматів і так далі, тому подібне, щоб все це відображалося в онлайн-системі, яка є прозорою, яку видно з боку фіскальних органів, там, не знаю кого, податкова, Міністерство фінансів, як то кажуть, на ваш смак.
Угу.
Ага, і щоб це було видно, тому що зараз цю систему чомусь постійно якось відтерміновують, відтерміновують, відтерміновують. Ну як можна оподатковувати те, що ти не розумієш, скільки ставлять? Така ситуація зараз.
Угу. Угу.
Тобто три напрямки, які потрібно було зробити перед тим, щоб думати про санкції. І ця ситуація з санкціями саме до легальних структур, які не мають дотичності до російського капіталу, вона є таким не досить добрим сигналом для іноземних інвесторів на майбутнє, ну і для місцевого бізнесу також.
Ну, тобто бюджет ще й втратить від того, що проти них запровадили санкції?
Ну, принаймні, певний час точно будуть втрати, тому що один з найбільших операторів припинив працювати, а він, наприклад, в букмекерському сегменті мав десь половину, наскільки я пам'ятаю, відсотків білого ринку, не загалом, а саме білого сегменту.
Угу. Угу. А чи взагалі залишаються на цьому ринку якісь серйозні компанії в Україні зараз, які легально працюють?
Які залишилися, але, наприклад, те, що я знаю по букмекінгу, там десь Ну, приблизно половина залишилась того, що було.
Угу.
Взагалі, ну, доволі дивна історія, і я не дуже розумію, навіщо було так от різко все це робити з компаніями, які не мають прямого контакту з російським капіталом. Ну, принаймні, така потужна війна, відкрита, повномасштабна, йде вже більше ніж рік. Можна було викликати, можна було отримати в людей пояснення, чи вони дотичні до російських капіталів, чи ні, чи що там як, і робити більш обачні рішення, але що зроблено, те зроблено.
Якщо ви кажете, що можна придумати такі правила гри, коли би, скажімо, ці компанії, котрі в чорну працюють, вийшли на офіційний ринок, то чи можна їх виявити, всі ці компанії, чи є такі важелі?
У вас тут два питання. Чи вийдуть чорні на легальний ринок? Ні, не вийдуть.
Угу.
Там все в чорному сегменті, все заточено на те, щоб бути саме в чорному. Там бізнес так налаштований, щоб так це було. Чи можна виявити? Можна виявити. Це важко. Але, в принципі, це можна, і існують інструменти для цього. Якщо ми кажемо про офлайн, тобто, там, умовно кажучи, кіоски і там всілякі заклади, де під виглядом миттєвих лотерей грають в онлайн-казино і нелегально це роблять.
Угу.
Це дуже просто створити гарячу лінію, яка б замикалась на центр, тобто на центральні органи МВС там, чи ще когось, щоб не можна було порішати внизу, розумієте? Тоді така система буде створювати. Людина має під будинком в себе отаку штуку, навколо якої там вирують наркоти, всілякі там грально залежні люди. Вона телефонує на цю гарячу лінію, гаряча лінія фіксує звернення, це звернення вноситься в систему, розписується на відповідний територіальний орган Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції, Національна поліція реагує, а далі йде моніторинг, чи ця точка припинила існування. Якщо не припинила існування, б'ють по голові кувалдою начальника відповідного місцевого органу Національної поліції. Якщо припинила існування, звернення знімається з контролю. Все дуже просто. А щодо онлайн, то потрібно, звісно, полювати на певні сайти. Це робота.
Угу.
Потрібно їх відслідковувати, виявляти, бити по них, по доступу до них і, звісно, полювати на фінансові шлюзи, фінансові компанії, які дозволяють, допомагають і робити ставки, і отримувати виграші, якщо ми мову ведемо про чорний сектор. І за рахунок цього, в принципі, це можна придушити відсотків на 90.
Дякую. Олександр Крамаренко, головний редактор журналу «Деньги», був на зв'язку зі студією Українського радіо.